Якщо хрущівки – це мінімум для виживання, то брежнєвки – це вже спроба жити краще. Але чи так це? Давайте розбиратися. В 60-х роках, в кінці 60-х роках, держава зрозуміла, людям потрібно більше. Хрущовки свою задачу виконали і з'явились брежнєвки на честь Леоніда Брежнєва. Це не просто вже масова забудова, це спроба виправити помилки. Будинки стали вищі, планування краще, а квадратних метрів більше. Їх будували з кінця 60-х до 80-х років. Основні характеристики брежнєвки були такі. Будувалися вони з 68 по 85. Поверхність була від 5 до 12 і інколи навіть 16 поверхів. Стіни будувались панельні та вже з'являлась цегла. Площа кімнат збільшилась: однокімнатна 30-38, двохкімнатні 45-40, 55, а трьохкімнатні 60-70 квадратних метрів. Також збільшилась висота стелі 2,60-2,70. Балкони і лоджії майже завжди були. Також з'явилися ліфти в будинках від 9 поверхів. Тож які плюси Брежнєва? Більше комфорту, роздільні санвузли – великий плюс для сімей, наявність ліфта, залишилися зелені двори, великі мікрорайони та взагалі планування всієї інфраструктури і побудови всієї інфраструктури, як у хрущівок. Та й найголовніший плюс – це все ж таки доступність цін. Але, як і все, вони мали і свої недоліки. Панельні стін – це зрозуміло, що впливає на шумо і теплоізоляцію, застарілість комунікацій, їм уже 40-50 років, типовість районів, іноді важко припаркуватися, старі ліфти, моральна застарілість під'їздів, якщо не працює ОСББ. Також в цих будинках були сміттєпроводи, і якщо вони не обслуговуються, вони смердять, і це є додатковим джерелом комах. Якщо ви все ж розглядаєте їх купувати, то зверніть на це увагу. Коли був зроблений капітальний ремонт, який стан дах, чи мінялися ліфти, чи мінялися стояки, стан панелей, чи нема тріщин, чи нема примерзань. Перший і останній поверх все ж краще оминути. Чи є можливість зробити перепланування? А якщо це перепланування вже було зроблено, тоді перевірте, чи є на це узгоджуючі документи. І на остання порада. Якщо ж ви хочете придбати нерухомість, а у вас обмежений бюджет і є діти, і у вас вибір між Брежнєвкою і Хрущівкою, краще все ж вибрати Брежнєвку. Якщо ж у вас під оренду купуєте, тоді зверніть увагу краще на локацію і на інфраструктуру поруч. І пам'ятайте, краще вибрати гарну Брежнєвку в центрі міста, аніж погану новобудову на окраїні. А де ви живете? В Брежнєвці, в Хрущівці чи в новобудові? Напишіть в коментарях.